До Києва президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйєн приїхала вже традиційним для західних політиків транспортом – потягом Укрзалізниці. На пероні її зустріла віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Про візит в українську столицю очільниця Європейської комісії повідомила на своїй сторінці у Твіттері. Написала, що приїхала обговорити подальший шлях України до Європейського Союзу.
Так багато змінилося. Україна тепер кандидат у члени ЄС. Я обговорю з Володимиром Зеленським та Денисом Шмигалем шляхи подальшого зближення економік та людей, поки Україна прямує до вступу.
Президент України Володимир Зеленський зустрів фон дер Ляйєн при вході до Маріїнського палацу. Там політики провели зустріч за закритими дверима, після чого верховний головнокомандувач вручив фон дер Ляйєн орден Ярослава Мудрого першого ступеня. У Твіттері очільниця Єврокомісії написала, що така нагорода для неї велика честь і що вона прийняла її від імені всіх громадян Євросоюзу як символ міцного зв'язку. Розмістили ім'я політикині і на Алеї Слави у Києві поруч з іменами державних діячів з Великої Британії, Польщі, Латвії та Чехії. Продемонстрував табличку фон дер Ляйєн президент Зеленський.
Із самого початку повномасштабної війни Росії проти України лідерство Урсули фон дер Ляйєн відіграє ключову роль у широкій підтримці нашої держави з боку Євросоюзу у відстоюванні суверенітету й територіальної цілісності та спільних європейських цінностей.
На брифінгу політики повідомили, що обговорили, зокрема, питання енергетичної безпеки, розширення можливостей для України постачати країнам ЄС більше електрики, приєднання нашої країни до зони вільного роумінгу ЄС та спільного ринку. Урсула фон дер Ляйєн заявила про виділення Європейським Союзом коштів для внутрішньо переміщених осіб та нагадала про 100 мільйонів євро, які ЄС передасть Україні на відбудову українських шкіл.
Зруйновані через війну школи можна буде відремонтувати якнайшвидше. Я знаю, що 70 шкіл потребують негайного відновлення. Це 70 тисяч дітей, які зможуть піти у ці школи. Це для нас величезна мотивація бути настільки швидкими, наскільки це можливо.
Лідери також заявили, що Україна може отримати 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги від ЄС всередині жовтня. Також обговорюється можливість наступного траншу до кінця 2022 року.
І сьогодні ми проговорили можливість отримати наступний транш до кінця цього року. Це також допоможе нам щодо соціальних виплат і допомоги українцям. Обговорили можливості проговорення і підготовки макрофінансової допомоги від Європейського Союзу на наступний рік.
Чекала президентку Єврокомісії і приємна несподіванка. Її частували динею та кавунами з нещодавно деокупованих сіл Херсонщини, регіону, де ростуть найсмачніші смугасті в Україні.